Вітаю! Мене звуть Василь Попстасів, юридична фірма «Батуринець та Партнери». Ми продовжуємо наш цикл відео, присвячений нюансам укладення договорів. І сьогодні у нас завершальна частина. Отже, поговоримо про комунікацію. Часто в контрактах можна зустріти застереження про те, яким чином відправляються повідомлення. Це важливий пункт, оскільки в цьому випадку ви надаєте тим чи іншим діям певний юридичний зміст. Електронна пошта, скайп тощо – все обов'язково має бути прописане в контракті. Тільки в цьому випадку ви підтверджуєте, що надаєте цим засобам комунікації певного юридичного змісту. Але не забувайте про те, що тут чітко необхідно вказати, з якої електронної пошти, з якого адресу скайпу, з яких інших засобів комунікації приймаються ті чи інші повідомлення. Наприклад, замовлення на виконання тієї чи іншої роботи. Як правило, за законодавством юридичну силу мають повідомлення, які надіслані поштою або кур'єром, факсом, телетайпом. Тобто всі ті засоби, в яких можна чітко визначити адресата і того, хто відіслав це повідомлення. Окрім цього, в контракті необхідно прописати, що потребує окремої додаткової угоди, а що не потребує, і це можна прописати просто в електронних листах. Наприклад, які ж умови все-таки потребують живого підпису і печатки сторін, а для яких випадків достатньо просто обміну електронними листами. Переуступка прав за договором. Ще один пункт в заключних положеннях контракту, який передбачає, чи можна переуступати свої права за договором іншій стороні, третій стороні. <clears throat> Як правило, законодавство дозволяє переуступку прав за договором без дозволу іншої сторони для вашого клієнта, тобто для замовника. Відповідно, він може просто передати цей контракт якійсь іншій стороні, і вже для них ви будете поставляти товари або послуги і, відповідно, отримувати платню. А в той же час законодавство забороняє без згоди замовника переуступати права і обов'язки для виконавця, тобто для вас. І, відповідно, ви повинні для цього спочатку отримати його письмовий дозвіл. Це цілком логічна норма, оскільки ми розуміємо, що в більшості випадків, якщо мова йде про поставку товару, то заміна замовника ніяким чином на вас не впливає. Однак, якщо ви працюєте виключно з перевіреними клієнтами, то необхідно пам'ятати про включення в контракт заборони на переуступку прав для клієнта без вашої згоди. В цьому випадку ви застрахуєте себе від того, що ваш контракт в якийсь чудовий момент передадуть якійсь третій особі. Банкрутство.
Ще одна цікава умова, яка інколи і не включається в сам договір, проте передбачає, що ви можете достроково припинити договір, вимагати відшкодування збитків або інші дії, якщо настали певні негативні обставини, які свідчать або можуть свідчити про настання неплатоспроможності, а простими словами, банкрутства тієї чи іншої сторони. Суть її полягає в тому, що ви можете достроково розірвати контракт або припинити свої зобов'язання і вимагати відшкодування збитків, якщо ваш партнер, замовник чи виконавець не виконує свої зобов'язання або є ознаки того, що він на грані банкрутства. Така умова часто рятує від непоправимих втрат, а тому її варто все-таки включати. Однак необхідно розуміти, що ж ми включаємо і що ми прописуємо, оскільки мова йде не просто про дострокове розірвання договору, а й про можливість стягнути кошти, якщо ж ви, наприклад, виконавець і, відповідно, ваш клієнт затримує оплату, або а, отримати відшкодування якихось збитків, якщо ви клієнт і, відповідно, замовили виконання послуг, які затримуються з тих чи інших обставин. Сторони можуть передбачити в контракті також будь-які інші умови. В цьому саме і полягає суть принципу свободи волі сторін. Це не означає, що документ перестає бути формальним документом, але ви повністю вільні в тому прописати свої умови так, як ви цього хочете, так, як ви цього забажаєте. Не треба цього соромитись. Головне, щоб ваші умови, ваші, саме ваша внутрішня воля, переконання, всі ці досягнуті домовленості, які були проведені на переговорах, були закріплені чітко в цьому контракті. Наведемо коротенький приклад. Дуже часто в договорах можна побачити застереження про те, що попередня переписка і всі переговори втрачають юридичну силу з моменту підписання контракту. Але чи дійсно ви цього хочете? Адже часто в таких переговорах, в такій переписці містяться досить важливі деталі. І в самому контракті, в самому документі цих деталей може і не міститися. Ну, просто забули їх туди дописати. Тому будьте уважні і старайтеся прописати в контракті максимально всі ті положення, стосовно яких ви досягнули згоди, які для вас є критичними. На цьому ми завершуємо наш цикл відео, присвячений укладанню контрактів. Звісно, ми не торкнулися навіть сотої частини всіх можливих випадків, проте сподіваємося, що дали вам чітке розуміння на те, що в першу чергу звернути увагу, як правильно читати договори і контракти. З вами був Василь Попстасів. Бажаю вам укладення великих і успішних контрактів. До зустрічі в нових відео.